Доброго дня, дітки! Уявіть, що на долоньках у вас лежать промінці сонечка. Йде тепло по всій ручці. Ручки заспокоїлись, відпочивають. Зосередимо увагу на ніжках. Сонячні промінчики зігрівають стопи, пальчики ніг. Втома проходить, м'язи відпочивають. Розкриваємо, розплющуємо очки, посміхаємось один одному. Так і вся природа радіє сонечку та весні. Послухайте вірш Наталі Забіли "Весна". Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де не ступить з-під землі, лізуть паростки малі. Як опустить вниз правицю, зеленіє скрізь травиця. Як левицю підведе, всюди листя молоде. На берізку гляне зблизька, у сережках вся берізка, до верби підійде, ба, в білих котиках верба. А як здійме руку вгору до блакитного простору, з кожним помахом руки линуть з вирію пташки. Розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти, все зелене, молоде, за весною літо йде. Ось послухали ви віршик, а про яку пору року цей віршик? Які весняні справи, події згадуються у вірші? Все зеленіє, розквітає, так. Які з цих змін ви помічали під час спостережень або прогулянок? Маленька травичка вилазить, білі котики верби, мабуть, бачили. Пташки повертаються з вирію. А чи подобається вам весна? Так, думаю, що подобається, тому що це сама чарівна і сама приємна пора року, сама пахуча і сама квітуча. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!